Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні, так як у нас наближаються новорічні свята, я хочу приготувати салат. Салат називається м'ясо маринованої цибулі і з майонезом. Що нам для цього потрібно буде? Я купив пів кілограма свинини, пів кілограма телятини, цибулька, петрушка, укроп, чорнослив і курага. Небагато. І майонез. Все. Оце, що нам потрібно. Все, приступаємо для підготовки цього салата. Значить, що в першу чергу я роблю? Зараз я оці два кусочка м'яса ложу в кастрюльку і відварюю. Вже, щоб не втрачати часу, я вже замаринував цибульку нашу. Вже вона готова, тому що сутки вона в мене маринувалася. Відставляємо. Зараз відвариться м'ясо і далі я вам покажу, як я його буду готувати. Все, залив водою і ставлю на вогонь. Накриваю я кришечкою і чекаю, як воно відвариться. Поки відварюється наше м'ясо, не втрачаємо часу, я буду нарізати курагу. Значить, я нарізаю отакими дольками і наш чорнослив. Це по бажанню. Хто любить, хто не любить. Так, все, відварилося наше м'ясо, наша свининка, наша говядинка. І я що далі беру? Я беру і буду нарізати. Нарізаю невеличкими кусочками. Так, все, нарізали ми наше м'ясо. Тепер я беру отакі дві стекляні посудини. Беру ложечку нашу і перемішую наше м'ясо. Свинину з яловичиною. На дно кладу наше м'ясо.
Так, уложили наше м'ясо. Тепер добавляю. Так, зараз відставлю, щоб це не мішало мені. Добавляю трошки сюди курагу і чорнослив. І так як я вам вже говорив, що я раніше вже замаринував нашу цибульку. Дивіться, якого вона кольору. Так, зараз я лопаточкою, що я роблю? І викладаю нашу мариновану цибульку. Беремо, розглажуємо по всій поверхні. Є така у нас красота. І я беру самий майонез нежирний. І це все заливаю. І теж беру, розглажую. Щільно, щоб не було тут, бачите, воно просідає. І так, цей теж, цю тарілочку добавлю.
Так, ця є вже у нас. Щоб майонез покрив повністю нашу цибульку. Є. І останнє, це я додаю нашого укропчика і петрушечки. Все, і залишаємо десь на сутки ми в холодному, прохолодному місці. Я залишаю його в холодильнику. І можна зверху ще додати гранатові кісточки, воно теж буде гарно виглядати. Але я думаю, і так вдосталь дуже гарно виглядає. Все, ось вам простенький салат на новогодній стіл у вас готовий. Нічого такого тут не потрібно. Два види м'яса, можна і три, можна курятину, я курятину дуже не люблю. Майонез, цибулька, уксус і гарний такий салат до вашого столу готовий. Ваші гості будуть в захваті. Робіть, всього вам самого найкращого. Радий бачити вас завжди на своєму каналі.